Українське ІТ нині переживає не найкращі часи. Якщо до повномасштабної агресії цей напрямок бізнесу щороку показував чимале зростання, то зараз темпи впали мінімум у 4 рази. І попри це напрям продовжує приносити вкрай важливу валюту до бюджету країни. Тільки за минулий рік це 7,3 мільярда доларів. Плюс наші компанії активно почали відкривати представництва по усьому світу. Яким чином можна повернути масштаби експорту українського IT-продукту на показники до 24 лютого? Та при чому тут тимчасове бронювання спеціалістів від військової служби, дізнавався Єгор Ромахло.
В принципі, IT-бізнес, він був досить готовий до того, щоб от швидко поміняти формат роботи.
Ця IT-компанія серед тисяч, яким довелося адаптуватися до умов повномасштабної війни. Інтеліас заснована в Україні ще 2002 року. Має офіси у Львові, Києві, Одесі, Івано-Франківську, Ужгороді та Харкові і понад 2,5 тисяч фахівців. І 24 лютого частину персоналу довелося релокувати.
Ми почали евакуацію наших людей з центральних, східних, південних регіонів на захід України. Ті з колег, хто могли виїхати, переважно це жінки, сім'ї, члени сімей, так само частина виїхала за кордон.
Керівництво компанії згадує, попри бойові дії, майже рік вдавалося втримувати робочі показники, наближені до довоєнних. Все змінилося після осінньої атаки рашистів на енергетичну інфраструктуру. Саме тоді більшість іноземних партнерів зрозуміли всі ризики та зменшили кількість проєктів.
Ми менше отримуємо нового бізнесу. Якщо минулого року це десятки нових клієнтів, які прийшли, почали роботу з Intellias, то зараз це вже не так багато їх. От, з іншого боку, інші наші клієнти де-не-де вони призупиняють проекти, скасовують де-не-де проекти.
Це вплинуло і на цифри. Якщо до 24 лютого українська IT-галузь давала 20-30% експортного зростання на рік, то 22-го трохи не дотягли до 6%. Але навіть це понад 7 мільярдів доларів до державного бюджету.
Кожен контракт має таке положення, як Business Security Plan. Цей план говорить про те, що замовлення мають виконуватися на мирній території і має бути дуже високий рівень кібербезпеки, що, звісно, якби складно гарантувати в умовах війни.
Частково повернути прихильність іноземних замовників вдалося завдяки відкриттю офісів за кордоном. Тільки у сусідній Польщі за час повномасштабної війни з'явилося представництво 20 українських IT-гравців. Там нині працює майже 900 наших фахівців.
Зараз неможливо вести бізнес без присутності представників команди, компанії, менеджерів, керівництва маю на увазі, для заключення контрактів, проведення переговорів і тому подібне. Це дуже важливий момент.
Важливість такого розширення для розвитку української економіки констатують і міжнародні кібергіганти. Адже саме IT чи не єдина індустрія, яка продовжує не просто виживати в умовах війни, а й забезпечувати надходження валютних коштів до бюджету країни.
So if you want to make sure That a lot of Ukrainians keep having their job, create more jobs, etc.
Важливо, щоб українська економіка все ще продовжувала працювати, особливо в ІТ-секторі, де можлива робота з дому, працювати ж можна з різних куточків України.
It's important that companies also stay in Ukraine and keep a really strong footprint in Ukraine in terms of job and also in terms of taxes.
Важливо, щоб компанії продовжували платити податки в Україні, щоб держава функціонувала.
But of course, when it's for personal and security reasons, I cannot.
Та аби українська IT-галузь продовжувала збільшувати експортні можливості, треба владнати проблему з дозволами айтівцям тимчасово виїжджати за кордон, аби працювати з партнерами та узгоджувати нові проєкти. За офіційними даними асоціації IT Ukraine, в Україні наприкінці 2022 року в цій царині працювало 307 тисяч фахівців. Із них фізично тут перебуває приблизно 200 тисяч. Ще 5 вже змінили клавіатури на автомати та рушили на фронт. Тимчасове ж звільнення від служби отримали лише тисяча. Це пов'язано зі складністю процесу. Компанія має дістати статус критичного виробництва. Для цього потрібно відповідати певним показникам, як от середній рівень зарплати або відсутність боргів.
Якщо компанія відповідає цим критеріям, вона подається в Мінцифру на критичність. Мінцифри зі свого боку перевіряє коректність інформації. Якщо все коректно, компанія стає критично важливою для економіки країни і має можливість подати до 50% своїх військовозобов'язаних співробітників на бронювання.
Ще один пункт, який може прискорити процес, це членство у державній програмі «Дія Сіті». До нього вже доєдналося понад 500 IT-гравців. Цей проект допомагає знизити податкове навантаження на компанії та після нашої перемоги має залучити ще більше міжнародних партнерів. А це запорука повоєнного відродження.
Зараз в Україну заходить дуже мало нових проєктів, і саме якщо вони будуть заходити і клієнти будуть приходити саме до центрів розробки в Україні, це може змінити ситуацію на ринку на користь підвищення попиту.
Єгор Ромахло, Мирослава Прокопюк, Наталія Луценко, Факти ICTV. Єдині новини.